775, з вами 775. Нарешті я у Львові на офіційному відкритті нового магазину на Личаківській, 15. Ну, подивись, який він гарний. Ну, покрутись, покажи, покажи, який він красивий. Тут у нас і аксесуари вже, і ноутбуки, і монітори, і комп'ютери. Але ж як так, щоб у 775 не було для вас сюрпризів? Зніми цей прикол. Fujitsu Lifebook E548. Ціна 9200. І на нього справді ціна 9200, але в усіх інших магазинах нашої мережі. А саме тут перші 100 покупців можуть забрати його всього за 7750 гривень. Ну, типу, поняв? 775, 7750. Добре, а що, якщо я тобі скажу, що його можна забрати взагалі безкоштовно? Ну, реально, взагалі нічого не треба купляти. Треба просто прийти сюди, в наш магазин, зареєструватися, і потім 24 травня в прямому ефірі в нашому інстаграм я розіграю серед усіх зареєстрованих повербанк, Bluetooth-колонку, ну і, власне, Fujitsu Lifebook E548. 24 травня, 19:00, наша сторінка в інстаграм. Побачимось в прямому ефірі.